Так, добрий день, діти. Сьогодні ми з вами познайомимося з новим матеріалом з хімії. Все геніальне просто. Так і все в хімії також просто, якщо мене слухати і вчити. Сьогодні ми з вами познайомимося з таким поняттям, як відносна молекулярна маса. Що це таке і як її розрахувати? Записуємо. Відносна молекулярна маса позначається велика буковка М з R. Видите? Бачите, невеличка така R є. Ви вже знаєте, що молекули складаються з атомів, і тому маса молекули буде дорівнювати сумі атомних мас. Я думаю, всі погодяться, що якщо молекули складаються з атомів, то маса молекули – це сума атомних мас елементів, які входять до складу цієї молекули. Давайте ми з вами згадаємо, як шукали відносну е, атомну масу. Я вам нагадаю, що відносна атомна маса позначається А Р, і її шукають у періодичній системі. Підготуйте, будь ласка, відкрийте свої підручники на першому форзаці і покладіть біля себе. Нам вони зараз знадобляться, щоб ми з вами шукали відносну атомну масу. Відносна атомна маса, подивіться в періодичній системі, біля кожного хімічного елемента є число з комою. Число з комою – це і є відносна атомна маса. І ми її повинні з вами округлювати. Не забувайте це. Отже, давайте зараз знайдемо відносні атомні маси отаких найпоширеніших хімічних елементів. Поставите відео на паузу і знайдете відносні атомні маси цих елементів, які ви зараз бачите на екрані.
Як же розраховувати відносну молекулярну масу? Подивіться. І так, перша формула у нас з вами. Записуємо М Р, відносна молекулярна маса, натрій О H. Натрій О H. Ви тільки що знаходили відносні атомні маси натрію, оксигену і гідрогену. От тепер ми з вами замість хімічних елементів повинні записати їх відносні атомні маси. У натрія двадцять три, у оксигена плюс шістнадцять і у гідрогена плюс один. Скласти всі ці три цифри, і ми отримуємо з вами сорок. Наступна формула. Відносна молекулярна маса кальцій С О три. І так, кальцій ми з вами не шукали, але, але якщо подивитися у періодичну систему, ми з вами знайдемо, що кальцій буде дорівнювати атомна маса сорок. Карбона атомна маса буде дорівнювати дванадцять. А отут увага, подивіться, біля оксигена стоїть індекс три. Це означає, що в молекулі три атоми оксигену. Отже, ми повинні з вами шістнадцять, це атомна маса оксигену, помножити на три. А тепер додаємо сорок плюс дванадцять. І не забуваємо, що множення завжди робиться першою дією. шістнадцять помножене на три – це буде сорок вісім. Коли додамо сорок, дванадцять і сорок вісім, ми отримуємо з вами сто. Переходимо до наступної формули. Відносна молекулярна маса натрій два С О чотири. Значить, ми з вами натрій тільки що знаходили. Натрій двадцять три. Зверніть увагу, натрій, біля натрію стоїть індекс два. Отже, потрібно двадцять три атомну масу натрію помножити на два. Далі додати атомну масу сульфуру, ми тільки що також її знайшли, тридцять два. І додати шістнадцять помножене на чотири. Чому на чотири? Тому що оксигену у нас чотири атоми. Не забувайте, що дію множення ви робите першу. Отже, двадцять три помножене на два – це буде сорок шість, а шістнадцять помножене на чотири – це буде шістдесят чотири. І тридцять два як було, так і залишається.
Коли додамо сорок шість, тридцять два і шістдесят чотири, ми отримаємо з вами сто сорок два. Усклад-, ускладнюю формулу, подивіться. Формула буде читатися барій ен о три двічі. В цій формулі є дужки, і за дужками стоїть двічі. Це означає, що те, що стоїть в дужках, ми з вами все помножимо на два. Отже, в цій формулі у нас є один атом барію, N множимо на два, дивіться, N на два, два атоми буде нітрогену, і оксигену три помножене на два буде шість атомів оксигену. А тепер ми з вами це повинні записати циферками. І так, відносна молекулярна маса барій ен о три двічі буде дорівнювати. Барій знаходимо в періодичній системі, буде сто тридцять сім. Нітроген. Нітрогену дивимося, скільки буде два атоми. Нітроген чотирнадцять множимо на два. І шість атомів оксигену ми повинні шістнадцять помножити на шість. Отже, сто тридцять сім плюс чотирнадцять помножене на два – це буде двадцять вісім, і шістнадцять помножене на шість – це буде дев'яносто шість. Додавши всі ці цифри, ми з вами отримаємо двісті тринадцять. А тепер домашнє завдання. Вам потрібно буде розрахувати візн-, відносні молекулярні маси таких речовин. Будь ласка, скористуйтеся зразком, який я вам тільки що надала на попередньому слайді. Дякую за увагу. У кого виникли якісь питання, будь ласка, продивіться ще раз відео і розберіться з матеріалом «Відносна молекулярна маса».